В Україні можуть посилити покарання для порушників комендантської години. Ініціатором змін є Кабмін, а відповідний документ вже опрацьовується у парламенті. Втім, вивчивши пропозицію уряду, правозахисники дійшли висновку, що нова норма може стати зручним інструментом для збагачення корупціонерів. Докладніше далі. Ініціатива Кабміну передбачає доповнення Кодексу України про адміністративні правопорушення новою статтею двісті десять два про адміністративну відповідальність за порушення вимог правового режиму воєнного стану. Зокрема, йдеться про порушення правил в'їзду або входу та перебування у населених пунктах, з яких проводиться загальна обов'язкова евакуація, та порушення громадянами комендантської години. Також влада хоче дозволити поліціянтам затримувати порушників. Якщо нардепи ухвалять зміни, порушників комендантської години будуть штрафувати на суму від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, а за повторний випадок доведеться заплатити від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. При цьому покарання не застосовуватиметься, якщо громадянин під час комендантської години після сигналу повітряної тривоги прямує до укриття або повертається з нього, надає медичну або домедичну допомогу, супроводжує поранених або тяжкохворих людей, здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна та в інших випадках, пов'язаних із загрозою життю або здоров'ю громадян. Юристи сприйняли цю ініціативу скептично, зазначивши, що в актуальній редакції документ може розв'язати руки корупціонерам. Зокрема, у законопроєкті не прописано, протягом якого часу громадянин може перебувати на вулиці, повертаючись з укриття після відбою сигналу про повітряну тривогу. Між тим, якщо одній людині для цього буде достатньо десяти хвилин, то інша через віддаленість укриття від дому, стан здоров'я або пересування з дітьми може долати відстань протягом години. На думку члена парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського, ухвалення таких норм може призвести до виникнення розсадника корупції, адже поліція буде займатися виконанням плану, виловлюючи людей на вулицях, пише Т С Н. Нардеп зазначає, що законопроєкт повинен бути спрямований на дисциплінування тих, хто дозволяє собі розважатися та гуляти під час дії комендантської години. Але для цього в документі повинні бути чітко прописані розумні терміни виконання норм. В іншому випадку законопроєкт буде популістським і до голосування не дійде. Нагадаємо, зараз за порушення комендантської години передбачена відповідальність у вигляді штрафу від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень, виправні роботи або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.